Так, всім привіт, підписники. І сьогодні ми будемо грати в якусь нову гру. Називається вона Теотаун. У нас є світ. О, дивіться який. Прикольно. Але у нас може бути. Давайте виберемо. Тут можна вибрати або отакі менші, або отакий зразу великий. Це теж великий, але це самий великий. Давайте розблокуємо. Но я поки що нічого тут не розумію. Розблокувати. У нас тут є якесь місто, де є мешканців 132. Ось о. Мешканців 10. Туторіал. <clears throat> Вітаємо в те. Ходімо. Будувати <laughs> зони. Житлова зона. Отак і отак. Так, так. Транспорт, дороги, земляна дорога. О. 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 Тепер треба чекати. О, дивіться, підписники, люди заселяються. Капець. Ну, не переживайте, це ми просто строїмо для якихось бомжарів. Я для вас побудую велике місто. Так, енергія. Постачання, енергія і сонячні батареї. Дроти. Так. Оп. Раз, у нас є енергія, але почекай, що? Люди також хочуть мати воду? Цікаво вообще, да? Поставить труба. Що треба зробити? Отак? Отак? О! Ви дивіться, тут даже. Навіть у нас є. Щоб транспортувати вашу до будинків, потрібно збудувати труби. Те? О! Відмінно, у нас зараз є декілька мешканців, є з електроенергією та водопостачанням, але почекайте, чогось ще не вистачає. Мере, у нас немає ні робочих місць, ні місця, щоб купувати речі. Тут ви можете бачити попит на житлові, комерційні та промислові будівлі. Для кожного типу житлові, якісь комерційні або інші, існує три типи розвитку. Перший, другий та третій, які відповідають бідним, середнім і багатим. Звичайно, ми хочемо мати тільки багатих мешканців, але ми повинні почати повільно. Як ви можете бачити, нам потрібно ще кілька комерційних зон.
Створіть декілька нових комерційних зон. А, це що, синє? Комерція, да. Побудувати. Обалдеть. А тут ми будуємо щось, походу. А, публічні парки. Маленькі парки. Все. Все. Так. Що ви шукаєте чудово? Угу. Так, що це виходить? Оце наш підписник. Ви що думаєте, що це от я для вас побудую? Ні, давайте. У нас поки що заробіток 1000, якісь 100 тисяч є. Заправка, це, мабуть, саме нижче. 132 жителя. І давайте побудуємо спершу ось отак от. Ось так. А комерцію, ну, так само. Біля заправки зразу. У нас поки що ось звання є ізольоване село. Типу, підписник, ну ви що, не переживайте. Якби зараз. Ну да, у нас поки що бомжацькі будуть дороги такі. Але я ж потім їх зроблю. Ви що, не переживайте. Типу, отак. Житлові зони грають. Так. Що в нас тут є? О, Х2. Це, типу, щоб все йшло на Х2. Ну, добре, ми будемо йти поки що на 57 оцінка. Транспортація. Це, мабуть, передвигатися. Так. Це ж нам казали електрику. Давайте підемо за цим шнуром. Дрот. Що, підписники? Ні, це була не склейка. Це ріл. Це взагалі нормально? Ми отаке от побачили. Робити енергію, щоб не прямо тут було, а там. Ну окей. Давайте. Надіюсь, ми будемо якимось про. У нас буде самий крутий цей. А, так у нас вже є якась труба. Це ж від того міста, походу. Ну окей. Ізольоване село, підписники. Ви прикиньте, у нас скоро вже буде не ізольоване село, а щось нове. Так, поки що нам потрібно побудувати індустрія. Індустрія, коротше. Так цікаво. У нас уже 322 жителі.
Але я дуже вже... Кого викликаємо? Поліція є. Виклич поліцію і злови того негідника, що вкрав бутиль самогону. Виклич пожежників, щоб зупинити вогонь. Час викликати лікаря, спецназ, сміттєвоз, морг. У нас доступна бруківка всяка. Але головне, у нас нові дороги є. Але спершу ми постачатимемо їм води, а то у нас якісь... Подивіться, у нас будинки почали улучшатись. Але... Так, це що? О! Це знищити. Нищим дороги. Да, я розумію, зараз почнути, може, бунти всякі. Але, підписники, не переживайте. Зараз все буде. О! Йой, я щось переплутав, це капець. Тут вообще їх немає чомусь. Mr.Tem2, чому я не дивлюсь, да, підписники, за цим всім ділом? Ну, магазинів, в принципі, добре. У нас ще тут є річка, яка потім... Це що? Це щось схоже на карту України. Така Україна ніби. Море. Кстати, а у нас не може закінчитись? О! Так багато енергії залишилось, можливо, хочеш побудувати нові електростанції. Я підписники, прикиньте, тільки сказав і вже зразу. Ну, давайте, ми ж не будемо будувати вже ті от. Будуємо ще одну. Я не розумію, як я зробив це. Ну, зараз подивимося. Він кіловат, і в нього тільки шум є. Продуктивність 100. Можна зробити, мабуть, на максимум. Ну, ось такий. В нього погода така от загроза. А це що за блоки? У нас, кстати, вже 600 жителів. Ось, використовується на 74% наше. Воно робить тільки 50 кВт. Це якось не прикольно, що.
Кіловат. О! Дякую, для прикладу виявляти пожежі. Будинки без води. Ну да, поки що я ще маленький. Маленьке наше село. І отак от заселяємо просто по максимуму, мабуть, людей. Кстати, давайте ми побудуємо ферму. Чи у нас нема ще нічого? Ну, коротше, у нас чомусь люди голодують. Отут подалі від заводів, отак. Ага, нам потрібно ось так. О. О! Будують, бачите, крани? Ось воно. Ну, мені здається, що. Так, що, де? Так. Пост, вода. Точно, блін, у нас же ж новий район. Окей, на всякий случай проводимо нормально води. Угу. Так, підписники. І наостанок, мені здається, що потрібно побудувати тут ну, дорогу, бо у нас може поки що. Ну, а вдруг у нас пожежа буде, але я не знаю, де в нас ці лікарні і де все остальне. А це вже ми дізнаємось в іншій частині. Тому давайте добудовуємо ферму. О! <clears throat> 13 тисяч дали. Так, не поняв. Окей, добудуємо ферму. Або одної вистачить, да? Ну, на 600 людей. Дивіться, тут уже все почало їздити. Добре, підписники, сподобалось відео? Підписуйтесь на канал, ставте лайк, да, ставте лайки. До зустрічі!